Ортопедичні босоніжки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, Стамбул. Екстра лайт підошва, дуже легесенькі, зручні, яскраві такі. Все виготовлено з натуральної шкіри. Підошва ребриста, не сковзить, не стирається. Правильна ортопедична п'яточка гарно фіксується. Дитина буде себе почувати комфортно. Липучки регулюються повноту ніжки, що можна менше, більше робити. Ортопедична устілка з супінатором, амортизацією, що гарно розподіляється навантаження по всій довжині ніжки. Така моделька гарна, зручна. Рекомендую. Minimen, Туреччина.